Привіт підписникам мого каналу і новим глядачам. Сьогодні вирішила зробити розклад на два варіанти на тему, що говорять за вашими спинами. Отож, виберіть свій варіант і будемо починати. Фіолетовий камінець – це перший варіант, і рожевий – це другий варіант. Якщо готові, то давайте починати. Будемо дивитися на іншій колоді. Одинички в нас, так, спочатку. Так, це ми відкладемо. Одинички. Що говорять за вашою спиною? Ну, перше, що тут вийшло, це те, що ви можете бути в такій паузі, в тиші, ви не розповсюджуєте те, що відбувається в вашому житті, і вважаєте це правильним. Будемо зараз дивитися, як на це реагують інші. Що говорять про одиничок? Що говорять? <laughs> Дивіться, як круто. Два ієрофанти повторилися. Це колода інша. Що говорять про одиничок? Ну, поговорюють тут про те, що у вас можуть бути зміни в вашому особистому житті. Тут зазвичай йде, але що ви це приховуєте, що навіть якісь прояви от в коханні, прояви почуттів свого партнера або про ваші мрії, який повинен бути цей партнер, ну, в тих, в кого немає, то ви якось віднікуєтеся і цих тем не розповідаєте. Ну, принаймні, це так, як вас бачать люди, що про вас за спинами говорять. А взагалі не можна сказати, що по першому варіанту тут дуже прям багато активно говорять, ні, але тут явно тема кохання обговорюється. І тільки, ну, можна сказати, що тільки ця тема, що ви пройшли через, ну, або проходите через якийсь переворот у вашому житті, власне, в цій сфері, що це вже минуло, що ви щось наче приховували, що ви могли більше відкритися, більше пояснити, більше порад якихось запитати, чого ви або не робили, або не вважали за потрібне запитувати цих порад саме в цих людей. Ну, теоретично ви могли собі десь і в психолога, і в якоїсь найкращої подружки, ну, не те, щоб проконсультуватися, але точно обговорити певну проблему, певний наболілий момент, але ці люди вважали, що ви повинні були з ними рахуватися. А що це за люди? Давайте подивимося, одинички. Що це за люди такі? Хоча б стать, хто ж це говорить про вас, щоб ви розуміли, що це за люди.
Тут більше жіноча енергія. Так, жіноча більше енергія. Тому що хотілося комусь стати щасливим першим. І, ймовірно, навіть в цих людей і получалося стати щасливими першими, ніж ви. Але оскільки ця людина, вона могла, от навіть якщо це, наприклад, хтось старший за вас, наприклад, там ваша мама чи співробітниця по роботі, і що нічого спільного до вашого життя немає, то ця людина в якісь перегони з вами грала. От навіть якщо, на її думку, ви десь відставали в житті від неї, ще щось не встигли, а вона вже щось встигла, то тут, на її думку, що ви мали бачити її щастя. А тут у вас так виходить в житті, що у вас налагоджується щастя не те, щоб швидше за неї. В неї, можливо, вже й налагодилось так, як вона собі хотіла, ця людина. От навіть якщо це ваша мама, може бути, ну це зі всіма не програється, але що наче така, ну, в когось по-доброму, в когось не дуже по-доброму, така скорбота, жалість за своєю молодістю, коли дивиться на вас, що у вас є багато варіантів, шансів в житті, можливостей, в кого от натягнуті стосунки з мамою, а в кого тут це може бути і директор на роботі, і старша подруга чи сусідка. Не обов'язково, що вона <laughs> мусить бути старша, але вона ще себе бачить. Ну, тобто це може бути, що не вік старший, а що вона себе сприймає такою більш грамотною, більш розуміючою. А по віку такому в паспорті вона може бути і молодша, це не має значення. Ну, що сприймає себе трошечки чомусь вище, ніж ви, ніж вас от сприймає. Але у вас тут явно перевертається щось і таким чином, як ви хочете. Тобто на початку вона могла спостерігати за певними вашими стражданнями, сумнівами, нездійсненними такими мріями, надіями в житті. А зараз у вас це налагоджується. А у вас просто немає, або уже навіть немає, а такого бажання показувати це всім. От якщо це виставляння якихось фотографій, то ви не виставляєте цих фотографій з партнером. Ну, тут немає на увазі суто кохання. Тут що навіть якщо у вас розходження було з кимось, то це було з кимось таким, це розлучення чи розходження, з яким потрібно було це зробити. В когось тут навіть буде, що зі своєю попередньою версією, що ви стали ніжніша, добріша, що у вас уже немає потреби в тому, щоб бути строгою і так грубо по своїх планах йти. Тобто, який в мене план визначений, так я і буду робити, і ніколи ніби не посунуся. Тобто у вас, може, всередині і є ще якась така впертість, але ви цього не показуєте. Тобто ви не влізаєте ні в конфлікти, тут, ну, таке принаймні, що за вашою спиною говорять, що вона занадто багато приховує, вона занадто якась така романтична, а що на це повинні бути причини. Що це таке стало? Чи це вона з собою воз'єдналася, чи це вона закохалася?
Що відбувається? Чому вона така спокійна? Чому вона більше не нервується? Чому від неї вже немає такої енергії тривожної, як це перед тим могло бути? Що все ніби перевернулося по-іншому. Ну, заздрість тут є. Тут є заздрість. А від людини, і ця людина може бути на відстані, в іншому місті. Ну, ви розумієте, про кого я говорю, з ким цей розклад перегукується, тому що тут явно говорять про те, що ви стаєте сильною. Знаєте, це як коли жінці якось погано, коли вона нещасна, то всі її беруться жаліти, шкодувати, рекомендувати їй, як краще зробити, і дійсно їй допомагати якось в житті. Але як тільки вона дійсно стає на ноги, що вона вже ментально стає незалежною, психологічно вона стає сильнішою, коли вона вже знаходить опору в собі, то вже <laughs> починається ось цей осуд, і як же ж ти могла ніби встати сама. Вже коли дійсно їй стає легше в житті, то тоді вже починається таке, як знецінення її. Так, тут іде. Що ще говорять? Що конкретного говорять про людину, яка дивиться мій розклад? Що конкретного говорять? Що говорять? Ну, тут може також розсусолюватися якась інформація про те, що ви начебто залишили когось в складній ситуації. Що ви... Тут такі дорікання йдуть, що ніби ви не помогли, що ви кинули на півдорозі. Ну, в когось, може, таке дійсно було в житті, а можливо, просто люди таке, ну, або конкретна людина таке обговорює через те, що ви перестали якось наповнювати її, перестали віддавати, можливо, свій ресурс, свій час, свою допомогу, або просто перестали психологічно, енергетично живити цю людину. Ну, наприклад, якщо вас хтось виводив на якісь роздуми, на хвилювання, переживання, то цього ви більше не даєте. Просто відсторонилися, змирилися, можливо, з якоюсь ситуацією в житті. Тут таке по одиничках виходить. Вас ніби за це докоряють. І тут можуть говорити чоловік з жінкою разом, або просто жінка з якимось своїм другом. Якщо це не її чоловік, то це якийсь друг, чоловік, ймовірно, з яким вона про це ділиться. Ви можете цього чоловіка також знати. Ну, люди тут йдуть, які вважають, що вони трошечки Вище ніби по рангу, хоча насправді тут такого немає, тому що на вас тут виходить сила, старший аркан, і що ви правильно проживаєте своє життя. От навіть якщо вам здається, що ви не досягли того, що хотіли би, що ви якась недостатньо якась там, на вашу думку, то тут це все в сторону треба посунути одним словом, тому що це не так. Ви правильно проживаєте своє життя, а те, що, наприклад, можливо, поки що немає ресурсу, або поки що це не зовсім та картина, яку би ви хотіли бачити в своєму житті, це все прийде. Тобто є речі, які повинні були статися так, як вони зараз стаються. Це не є ваша провина, це не те, що ви щось не допрацювали. Деякі речі повинні були статись так, як вони сталися. І в вашому випадку це так. А те, що говорять, ну, вони ще так будуть говорити. А що саме тут хотіли би ці люди? Чи несуть якусь вони загрозу цими обговореннями? Ні, загрози вони не несуть. А навпаки, чим більше ці люди вас обговорюють, особливо якщо обговорюють ваші фінанси, тим більше <laughs> дає вам доля шансів на те, щоб ви благополучно почуватися, тому що ось ця енергія такої легкої заздрості, такого споглядання на ваше життя, так наче, ох, вже навіть вона перестає вже бідкатись на життя. Тут якісь такі моменти, а вам дається ресурс через це. Ну, я часто говорю, що навіть якщо так плюс-мінус з осудом говорять про людей, це все одно не дає їм насправді позитивну енергію. Люди просто цього не дуже розуміють, і тому обговорюють, а воно часто дає позитивну енергію. Ось таке по одиничках. Такого нічого катастрофічного немає. Давайте тоді переходити до двійок. Раз тут у нас немає нічого катастрофічного. Так, двійки. Ух, а тут зразу енергія шалена. Тут явно дивляться, рахують ваші гроші, ваших чоловіків, ваші нажитки в житті, те, що ви занадто шустра, те, що ви, от все у вас під руками горить. Це обговорюється. Є така нотка порівняння вас з собою, або навіть до вас рівняються люди. Навіть якщо, на вашу думку, немає на що рівнятися, ні, тут у вас вважають молодцем по цих картах. Зараз будемо ще питати напряму про двієчок. Що говорять? Так, зразу випала карта. Королева вогню, жезлів. Тут про вашу енергію, чесно кажучи, Тут говорять, ну, ця себе не зрадить. Ця в потрібний момент закриється заради своїх мрій. Вас бачать як дуже ресурсну, наповнену енергією жінку, яка в будь-який момент може закрити двері до свого життя. От що б це не означало, в яких сферах би це не було, ви, напевно, розумієте, що я маю на увазі. Або ви вже лавочку прикрили з допомогою, з віддачею свого часу. Тут могли вже прикрити це все. А хто обговорює? Хто? Хто? Колишній чоловік, з яким все закінчилося. А це або, ну, там, або хлопець в когось колишній. Також може програтися, що якщо це не колишній чоловік, хоча тут в величезній більшості буде, що це чоловік, кусає тут лікті за своєю королевою вогню. Тут явно про це. І розуміє, що вже начебто і повертатися до вас якось, ну, не вийде, бо якось вроді й сам втікав, а як повертатися. І тут ідуть обговорення про те, що як я міг таку солодку жінку відпустити, таку, ну, шустру по життю, що в неї все виходить, що в команді з нею могло би бути супер. А що ще говорить? Що ще говорить? Що ви сильна, для вас падають сильні карти, правильні карти. З вами або міг бути такий, ну, або міг бути шлюб, проживання разом, або народження дітей, або що повинен би був бути цей шлюб. Ви, напевно, від нього закрилися. Він розуміє, що ви більше його, ну, в своє життя якось не приймаєте або не приймете. Він розуміє, що от я собі це думаю і роздумую, і що мені з того? Що мені з того, якщо це все йде до завершення? Що вона більше себе не обмежує, і вона мною своє життя якось не обмежує також. В неї багато варіантів. А з ким обговорює він це? З ким обговорює? Та він тут уже впав на вухо і своєму знайомому, своєму другові, можливо, родичу, якомусь чоловікові, одним словом, на відстані. Він тут так впадає на вухо цій людині, що ця людина, цей чоловік, а чоловік може бути одружений, в нього все нормально, що він не хотів би цього вже слухати. І тут, причому, багато є моментів, де цей чоловік, у якого все добре, з яким він це говорить здебільшого, він багато що міг радити про вас, що ось цей ваш колишній не послухав. Якщо це історія тут, ну, мало в кого програється, там буквально 10%, якщо це не про колишнього, що це не колишній говорю, а котрийсь інший, ну, котрийсь інший чоловік у вашому житті, то тут те саме просто на нього переводиться. Тобто тут не обов'язково, що це колишній, але 90% що так, що це колишній.
Він тут не дає спокою вже цій людині. Ця людина вже хоче від нього морозитися і не брати трубку. Та людина вже навіть готова, щоб контакт з цим от вашим колишнім був більш рідший, тому що це неможливо. Багато таємниць дізнався про нього, яких не хотів дізнаватися. Тобто він не хоче от в ці деталі йти, а ось цей ваш, він так собі віддушину начебто знаходить і обговорює вас. Те, що вона була для мене правильною, що я звернув не туди, я зрадив і себе, і її, ясно, що зараз мене ніхто не прийме. А навіть якщо прийме, як я буду з цією ганьбою жити з нею? Вона ж назавжди буде пам'ятати те, що я зробив. Тут, а ви, чи ви є такою дійсно сильною в житті, чи він вас так сприймає? Але тут йде така навіть надмірна реакція на вашу втрату, причому <laughs> ця реакція чомусь появилася дуже пізно. От в цьому він себе звинувачує, що вона вже закрита, що вона вже і так мене розкусила. З ким ще він обговорює? У мене таке враження, що він тут не з однією людиною обговорює. Ну, так і знала. Карти дублюються. Тут може бути такий трикутник розмов про вас. Або цей трикутник є, тобто, що він з своєю напарницею якоюсь обговорює вас, не тому, що хоче їй зробити якось боляче, а тому, що не може вас забути, і десь невзначай буває, що до теми скаже щось про вас, а вона щось там запитає або промовчить, і отак зав'язується розмова, ніби що ти мовчиш, а що я тоді був неправий і так далі, а як би зробила ти. Ну і тут явно ця людина, вона, ну ця жіночка, з якою він це може обговорювати, вона дивно, двозначно ставиться до ось цих історій про вас. Вона не розуміє, можливо, або їй неприємно, якщо в них стосунки, або вона просто, якщо це подруга, там, чи мама, чи хто, вона просто не розуміє, чому він до неї йде з цими історіями і не перший раз. У нього прив'язаність. Він хотів би якось вас на крючок вернути в своє життя, але тут або ви закриваєте йому дороги, або він так сприймає, або йому говорять так за вашою спиною, що вона не приймає тебе, що зніми рожеві окуляри. <laughs> Ой, Боже. Що ще говорять?
Ну, тут також ось ця жіночка, вона може так феміністично ніби виступати в підтримку вас. Тобто, що тут також жіночка не є дурна, вона розуміє, що якщо у вас з ним стосунки колись розірвалися через те, що от, начебто те, що от він їй розказує, що це ви були якась не така, то тут ця жіночка стає на вашу сторону і розуміє, що швидше за все ні, швидше за все, що ви були нормальна, що він просто вас доводив до певних станів, де ви вже могли бути чи не впевнений в собі, чи десь підвищити голос і так далі. Тобто він доводив вас до цих станів, і вона йому це каже. <laughs> Вона йому каже, що щось я сумніваюся, що такою істеричкою була ця твоя колишня дівчина. Щось я дуже сумніваюся. Напевно, ти щось таке робив, що вона собі дійсно місця не знаходила інколи, або дуже розпереживалася і так далі. Тобто входила в якісь нервові стани і так далі. Що <laughs> вона стає на вашу сторону, а його це дуже курвить тут, так явно. Тобто в нього тут, його ж перекошує, коли він це чує. Тобто ти на її стороні, то що ти таке? Тобто він ще більше його це задіває його его. Він стає вже прямо в таку позу, що я не буду. Тобто він якось із нею йде на конфлікт через це. Тобто, ага, як раз ти так вважаєш про жінок, раз ти на стороні жінок, тобто для тебе всі чоловіки козли, вона абсолютно так не вважає. Вона просто реально дивиться на речі, і вона розуміє, що дуже часто, коли жінка, ну, коли про жінку такі відгуки, що вона там істерила, чи вона там ніхто не, вона ніхто нічого не добилася, то зазвичай, що просто він поставив її в таку позицію, або не дав їй розвиватися. Ну, наприклад, коли жінка з дітьми, а більше на чоловіка акцент йде в заробляння. Одним словом, такі тут розмови, тут здебільшого він так показався. Хочеться ще викласти. Ще йде інформація. А тут безгрошів'я в людині, котра або не доплатила щось вам, або якісь позичання грошей були, або довгі віддавання. Тобто, що чи ви комусь, чи ви в когось позичили гроші, тут немає значення, ви розумієте, про яку ситуацію говорю. І там йде обговорення про ці кошти. Якщо вам якось не доплатили за якусь роботу, чи що, ну, тобто якась є заборгованість, може бути також і заборгованість не грошова, але ця заборгованість принаймні на гроші вплинула. От навіть якщо заборгованість була такого, скажімо, характеру духовного, душевного, тобто, наприклад, коли мали вас про щось попередити, не попередили, наприклад, якась така людська зрада, тут не між чоловіком і жінкою, швидше за все, тут така людська зрада була, що якось на кошти це вплинуло.
Угу. В тієї людини зараз завал з грошима. Навіть якщо дохід є стабільний, то чомусь виникає все одно страх, що цього доходу не стане, що цього доходу не буде, що якось якийсь борг перед вами. Можливо, тут людина обрала такі не зовсім моральні речі і натомість мала кошти. Наприклад, чи час проводила, заробляючи кошти, а вас якось більш недбало до вас поставились, чи що. Якийсь такий момент міг в житті бути, де вибрали не вас, а щось, що приносило би більші гроші, можливо, більший ресурс, якісь матеріальні блага. І що ця людина говорить? Що кожен мій успіх тепер тимчасовий. Що тут більше про оніміння цієї людини. Про якусь катастрофу, про гроші, от катастрофа. Ну. А тут вищі сили показують, а ти звільнися від такої любові до грошей. А ти не потрібно було вибирати це матеріальне, тому що тепер тебе по-духовному будуть шманати. Ну так тут. Але людина шкодує. Людина шкодує, і в людини от через цю ситуацію змінилося бачення. Тобто людина більше не йде в сторону матеріального, людина йде вже в сторону світлого, в підтримку, в дружбу, в любов, в захоплення кимось. Тобто тут людина після от вашої з нею історії, хто б це не був, старається все-таки знаходити в собі сили, помічати щось особливе в людях, приємне, помічати позитив, силу і ділитися цим. Тому що раніше людина могла бути досить агресивною. І про це йде також тут навіть не розмови з кимось конкретним, тут більше про роздуми цієї людини. Ну, вона, ймовірно, швидше за все ділиться цим. Тобто, але не як про вас напряму, а як про те, як змінилося її бачення на життя, і що тут людина могла повірити в бумеранг або повірити в баланс в світі. Що от як тоді ви почувалися такою людиною, яку можна замінити, то так зараз ця людина почувається в досягненні чогось по фінансах. Тобто, що все тимчасове, що його, її от можна замінити, і про це йде страх. Можливо, ця людина старіє. Такий страх появляється, в принципі, органічно, а в нас. Ну, так тут по двійках виходить.
Вийшла жінка. Жінка. Можливо, в більшості це будуть жінки. Хто так думає, хто так говорить про вас і в кого все-таки світ помінявся на краще. Ну, як то кажуть, <laughs> навіть якщо через негативні сценарії, але чиєсь життя стало кращим через вас, через історію з вами, через зустріч з вами, то це вже не даремно прожите життя. Таке у нас тут по двійках, такий варіант, скажімо, набагато активніший. Тут явно кишать ці розмови про вас. Особливо, от як на початку ми говорили, особливо про цього колишнього, точніше від колишнього. Ось такі варіанти в нас були. Я вам дякую дуже за розклад. Очікую на ваші коментарі, на вподобайки. Пишіть, чи вам подобається розклад на два варіанти. Мені здається, що це досить, ну, що це набагато краще, все більш індивідуально і що більш інтуїтивно може получитися, тому що як розклад все-таки єдиний, то воно з меншою кількістю програється, а як він розділений по варіантах, то ми вже можемо підлаштуватися, і ваша інтуїція має більше шансів натрапити на те, що дійсно потрібно знати. Я вам дуже дякую, дуже люблю виходити до вас в ефір. Мені дуже подобається зворотній зв'язок від вас, і взагалі так часто відчуваю вас, і чим більше духовно росту, чим більше займаюся духовними практиками, тим більше в мене от така, навіть не те, що потреба. Ой, це важко передати. Таке враження, що стаю рідною з вами, і ви стаєте дуже важливою частинкою мого життя. Дякую вам. До зустрічі.